Ти коли-небудь думав, де зупиняються на ніч мільйонери та президенти? Звичайні готелі не для них. Вони обирають найрозкішніші апартаменти, вартість яких може змусити звичайну людину ахнути. Хочеш дізнатися, які готелі вважаються найдорожчими у світі? Тоді поїхали. Президент Уілсон Hotel, The Royal Penthouse Suite, Женева. Уяви собі, 65 тисяч доларів за одну ніч. Це не просто номер, це цілий пентхаус на верхньому поверсі. Чотири спальні з видом на Женевське озеро та Монблан, шість ванних кімнат і персональний ліфт. А ще тут куленепробивні двері та вікна, безпека на першому місці. До речі, до штаб-квартири ООН всього 5 хвилин їзди. Ідеально для президентів, правда. Four Seasons, Taivona Penthouse, Нью-Йорк. 35 тисяч доларів за ніч, і ти в епіцентрі розкоші. 10 кімнат, стіни, прикрашені перламутром, власний сад у стилі дзен для медитації та концертний рояль у бібліотеці. Хочеш відпочити? СПА кімната вже чекає. Це не просто готель, це статус. Hotel Cala dei Volpi, The Presidential Suite, Сардинія. 34 тисячі доларів, і ти в раю. Три спальні, три ванні, власна парна, спортзал і навіть винний льох. А ще басейн з морською водою на даху. Але вартість залежить від пори року, влітку на 10 тисяч дорожче. Арабські шейхи точно не скупляться. Westin Excelsior, Velella Cupola Suite, Рим. 31 тисяча доларів, і ти в епіцентрі античної розкоші. Джакузі в помпейському стилі, фрески з міфологічними сюжетами та балкон з видом на Віа Венето. Тут навіть зображення маркетингу та телебачення виглядають як мистецтво. Ritz-Carlton, The Presidential Suite, Токіо. 25 тисяч доларів, і ти на вершині найвищої будівлі Токіо. Вид на Фудзияму та міські пейзажі безцінно. Гідний президентів будь-якої країни. The Atlantis, The Bridge Suite, Багами. 22 тисячі доларів, і ти в апартаментах, які колись обожнював Майкл Джексон. 10 кімнат, золота люстра, 22 карати та мармурові підлоги. Це не просто номер, це міст між двома вежами готелю. Park Hyatt Vendôme, The Imperial Suite, Париж. 20 тисяч доларів, і ти в центрі паризької розкоші. СПА концепція, ванна з виром, парна, масажний кабінет. А ще величезна вітальня та кабінет з супертехнікою. Бурдж Ал Араб, Royal Suite, Дубай.
19 600 доларів, і ти в символі розкоші. Східний стиль, мармурові підлоги, ліжко під балдахіном та власний ліфт. Готель у формі вітрила – це просто космос. Ла Ричмонд, Амледер Royal Suite, Женева. 18 900 доларів і три спальні з видом на Женевське озеро. Куленепробивне скло на балконі, безпека по-швейцарськи. The Ritz-Carlton, The Ritz-Carlton Suite, Київ. 16 500 доларів, і ти в українській імператорській розкоші. Вид на Червону площу та Кремль, хоч і не в Україні, але все одно круто. Отже, тепер ти знаєш, де живуть мільярдери. Мрієш колись побувати в таких апартаментах? Пиши у коментарях.